Колеги, ми продовжуємо робочий день. До слова запрошується речник Адміністрації Президента України з питань АТО, полковник Андрій Лисенко.
Доброго дня, шановні колеги. До вашої уваги огляд подій, які сталися минулої доби в зоні антитерористичної операції. На Луганському напрямку триває затишшя. На Донецькому противник продовжує порушувати режим тиші по всьому фронту від Троїцького до Донецького аеропорту. При цьому окупанти вели вогонь рівномірно, не проявляючи підвищеної активності на будь-якій з ділянок. Один раз ворог застосував важке озброєння, це сталося поблизу Красногорівки, стріляли з мінометів калібру 82 мм. На Маріупольському напрямку епіцентром бойових дій залишаються наші передові позиції на захід від населеного пункту Мар'їнка. Вчора там відбулося більше 10 ворожих обстрілів із застосуванням стрілецької зброї та гранатометів. Також вели вогонь по наших позиціях і ворожі снайпери. Крім цього, противник порушив режим тиші південніше, а саме неподалік селища Водяне. За минулу добу внаслідок бойових дій загиблих серед українських військовослужбовців немає, двоє було поранено. Також вчора поблизу Мар'їнки внаслідок необережного поводження з вибуховим пристроєм отримали поранення 11 наших військовослужбовців. За інформацією Головного управління розвідки Міністерства оборони України, нещодавно сили антитерористичної операції знищили на Маріупольському напрямку ворожу диверсійно-розвідувальну групу зі складу Збройних сил Російської Федерації. Встановлено, що під час сутички загинуло троє та було поранено 5 російських військовослужбовців. Розвідка опублікувала і військові звання та прізвища загиблих окупантів. Це сержант Леонід Нікітін, рядовий Ігор Сидоров, рядовий Василь Петраченков.
Також Головне управління розвідки Міноборони повідомляє про підготовку бойовиків до морської десантної операції. 12 лютого цього року ватажок бандоформування ДНР Захарченко підписав так званий указ, згідно з яким так званий 9-й мотострілецький полк з постійним місцем дислокації міста Новоазовськ перейменовується на 9-й особливий мотострілецький полк морської піхоти. При цьому цей загін бойовиків забезпечується елементами форми одягу, що притаманні морській піхоті, а саме чорні берети, тільняшки і відповідні шеврони. Ці заходи пов'язані із прибуттям до Новоазовська підрозділів зі складу 810-ї окремої бригади морської піхоти, яка має постійне місце дислокації в окупованому Севастополі. У Костянтинівському районі Донецької області правоохоронці затримали бойовика. Встановлено, що він перебував у складі незаконного збройного формування Республіканська гвардія ДНР і вартував на блокпосту в районі Пісок. Згодом чоловік отримав важке поранення, а його загін розформували. Тому він став непотрібним своїм ватажкам і вирішив повернутися додому, де й був затриманий. Також наші прикордонники на контрольному пункту в'їзду-виїзду Зайцеве затримали громадянина Угорщини, що підозрюється у співпраці з незаконними збройними формуваннями. В нього вилучено символіку комуністичної партії, також встановлено, що цей чоловік має фах артилериста. У місті Павлоград Дніпропетровської області оперативники Служби безпеки України затримали працівника радіостанції, який поширював антиукраїнську пропаганду в соціальних мережах. Встановлено, що представники незаконних збройних формувань завербували його ще у 2015 році. Під час обшуку його помешкання оперативники вилучили комп'ютерну техніку з доказами злочинної діяльності радіосепаратиста. Також правоохоронці виявили схованку зі зброєю неподалік Дніпропетровська. Звідти вилучено 5 гранатометів РПГ-26, 8 гранат з запалами, велику кількість бронебійних набоїв калібру 5,45 мм та тротилову шашку. Схрон був облаштований у зруйнованій будівлі та обладнаний імітацією розтяжки. Артилерійські підрозділи ВДВ проходять посилені тренування. Бійці-оператори самохідних артилерійських установок «Гвоздика» висунулися у визначений район та успішно провели стрільбу на ураження умовного противника. Головною метою навчань було вдосконалення навичок із розгортання сил і відкриття вогню у короткі терміни без попередньої розвідки.
Особовий склад командно-штабного факультету Національної академії Національної гвардії України відпрацював оборону блокпосту на навчаннях. Для кожного військовослужбовця був визначений свій сектор стрільби. Майбутні офіцери мали змогу попрацювати як стрільцем, так і командиром блокпосту. Окремий загін спеціального призначення Національної гвардії України вдосконалив професійні навички у польовому виході. З 15 по 19 лютого гвардійці сформували бойові групи та займалися знищенням умовного противника в гірсько-лісовій місцевості. Під час занять були задіяні і новітні зразки автомобільної техніки. І через контрольний пункт в'їзду-виїзду Зайцева прослідувала ще одна вантажівка з гуманітарною допомогою для мешканців окупованих територій від благодійного фонду. На цьому поки що вся інформація. Якщо є питання, уточнення, будь ласка.
Дякую, пане Андрію. Колеги, чи є питання або уточнення? Якщо питань та уточнень немає, дякую, пане полковнику.
Дякую всім.
На цьому завершимо прес-конференцію і робочий день на сьогодні. Інформація щодо